Всім привіт, пані та панове, нарешті вийшло оновлення бойової системи, отримавши назву «Заклик до зброї». І з ним додали ще багато цікавостей та змін в самій грі. Ну що ж, давайте перейдемо до самого огляду. По-перше, було додано дуже багато посилювачів. Давайте оглянемо їх і розберемося, що це таке. Посилювач – це артефакт, що надає носію змогу накопичувати адреналін та на деякий час отримати силу самого посилювача. Він одягається в окремий слот. Їх одягнути можна тільки один. Розпочнемо з плавця долі. Він робиться в біомі океану. Він надає швидкості плавання плюс 50% і використання плавання мінус 80% на 120 секунд. Як на мене, не дуже цікавий і мало де його можна використати. Далі в нас в Чорноліссі два посилювача. Перший – це серце лісу, плюс 25% відновлення здоров'я на 60 секунд. Другий – це бронзовий амулет, плюс 25% відновлення витривалості на 60 секунд. Наступні посилювачі вже будуть на болоті. Перша залізна брошка, яка надає приріст здоров'я на 50 одиниць та захист 20 одиниць на 30 секунд. Другий – це браслет на ногу, приріст витривалості 50 одиниць та швидкість руху 15%, тривалість 30 секунд. У горах також два посилювачі. Перший – це вовчий зір, який дає луки плюс 20, списи плюс 20, проколювальна шкода плюс 10% на 30 секунд. Другий – це криштальне серце, який надає легкий ефект по типу кістянки на 50 секунд. Рівнинні посилювачі в нас такі: залізна шкіра, яка надає приріст здоров'я 100 одиниць, палиці плюс 20 одиниць, тупа шкода плюс 10% на 60 секунд. Тіниста вуаль, використання витривалості на блок мінус 50%, множитель блоку за відбиття 50%, ухилення плюс 20 одиниць і працює він аж 120 секунд. Імлисті посилювачі мають такі характеристики. Пульсивні сережки, відновлення ейтру плюс 25% на 60 секунд. Та дзвінкий браслет на ногу, приріст витривалості 100 одиниць, різальна шкода 10% на 60 секунд. Ну і останні попелисті посилювачі, вогняне серце, приріст здоров'я 100 одиниць та приріст витривалості 100 одиниць. Написано, що швидше відновлює здоров'я та витривалість. Швидше за все відразу відновлює, бо часу там не вказано. Йормуній надає приріст ейтру 100 одиниць, стихійні чари плюс 20 та кров'яні чари плюс 20 на 60 секунд. Давайте подивимося, як це працює на ділі. Отримуючи шкоду і блокуючи її, чи то атакуючи ворога, ви отримуєте адреналін. Коли шкала буде заповнена, активується сила посилювача. Якщо під час отриманої сили змінити посилювач, то можна отримати два бафи одночасно. Самі посилювачі прикольна тема, як на мене.
Далі ми подивимось на нових мобів, а саме це ведмідь, як на мене, дуже грізний противник. Особливо тому, що він проживає в Чорноліссі. І так, вони не битимуться з тролем, так що не надійтесь на легку прогулянку тепер. У нього купа атак, а саме страшна це впригування вперед, так що втекти буде складнувато від нього. Б'є він боляче. Бивши його, отримуєте шкіру, м'ясо, лапу та трофей. З цих речей можна зробити ось таку броню, також відразу покажу броню наступного ведмедя. Так, їх дві, але інший ще жахливіший. І так, він мертвий. Бонуси від броні ви бачите самі. Це на кшталт кістянки, але в міні-версії. А ще ведмідь боїться вогню, коли ви його б'єте. То тепер треба носити факел, якщо хочете втекти від нього. Ось як виглядає на стійці нова броня, а також ще є ведмежі лапи, які надають рукопашний бій. А також додали навичку ухилення, вона вкачується при перекатах. Ще є лапи наступного медведя, мертвого. Але назва настільки тяжко вимовляється, що я це лишу для вас. Броня з мертвого ведмедя виглядає ось так. А ось і сам ведмідь, страхолюдина, якщо чесно. Сильніший за попереднього в рази. Спавниться в рівнинах, десь я чув, що вночі, але інформація не уточнена. Випадає з нього шкіра, грудина дикокіста та трофей, а також трішки м'яса. М'ясо саме смажене, надає всього 40 здоров'я і 13 витривалості. Це м'ясо падає як з початкового ведмедя, так і з цього. Інших страв цим м'ясом поки що немає. І ще з шкіри можна зробити коврик і посидіти на голові у звіра. Далі у нас дух, який був поховальник. Так, його змінили. Тепер його видно. І його атаки також ми можемо побачити. Виглядає, як на мене, непогано. З нього падає ектоплазма і трофей. З ектоплазми робиться побратим, з яким можна тренувати навички на базі. Тепер нарешті можна відновлювати навички на манекені, якщо це вам було раніше важливо. Він має дві атаки з сокирою та кидається камінням. Також ми можемо побудувати мішень, яка дуже імбова річ. Стріляти в неї можна здалеку чи підійти впритик. Та качати так навички, як на мене, трошки читерно. Також з мішені можна забирати стріли, що зекономить купу часу на їх крафт. В гру додали дерев'яне озброєння, написано, що багато, але я тільки знайшов спис в чорноліссі в скрині. А меч і самі можете зробити і поліпшити, але спис поліпшити не можна. Ці речі для тренувань, я так розумію, з манекеном. Тепер ідемо до відьми, і тут можна придбати закоркований флакон, а з нього вже зробити флакон з різних біомів і різних інгредієнтів.
Що дають ці флакони? При киданні з них виповзають всі види слизнів. Та ще й новий додали, морозний, який б'є всіх інших, а інші не б'ють один одного, окрім льодяного. Будьте обережні з льодяним, він дуже уповільнює рух гравця і на довгий час, і немало наносить шкоди. Вони всі на вас можуть нападати. Пригодиться, мабуть, тільки в данжах, в імлистих землях. А ще, як очікувалось, вони не чіпають босів взагалі. Також в гру додали дві дворучні бойові сокири – чорнометалева бойова сокира та череполом з імлистих земель. Як на мене, як не користувались цим типом зброї ніхто, так і не буде, але можна рубати ним деревину в імлистих та попелистих землях. Також додали трішки зачісок і вуса різних варіантів, як на мене, прикольно. Ще до змін додали те, що баштовий щит тепер зменшує швидкість руху всього на 10%, а не так, як було раніше на 20%. І саме головне те, для чого це оновлення і було створено, тепер можна бити під себе і над собою. Бо як бісило те, що ти ні по чому не попадаєш, особливо в горах була ця проблема, та в імлистих землях. Тепер це виправили і битися стало набагато легше. Ну і з не дуже важливих, тепер на підставках можна крутити речі в різні боки, але не всі. Ну і останнє на сьогодні пройдемося по силам прадавніх, вони змінилися як в кращу сторону, так і в гіршу. Ектюру тепер додали ще використання витривалості на 60% при плаванні. Прадавньому відновлення здоров'я на 30%, рубальна шкода 60% та кайло 60%, як на мене непогано. А ось кістянку порізали сильно, тепер вона надає злегка стійки на шкоду, це приблизно 25%. Але додали використання витривалості на блок 100%, це мабуть, що ми використовували більше щит. Та можливо, що використовували нову броню, яка дає також ефект кістянки. Матір тепер має швидкість руху плюс 10%, максимальна вага перенесення плюс 300 одиниць та стійкість від морозу. А яглут тепер має плюс 25 фермерства та різні типи шкоди у вигляді плюс 10%. Те, що ви бачите на екрані, можете почитати. Тільки не зрозуміло, стакаються вони чи ні, бо, наприклад, меч імлохід має і різальну шкоду, ще й і дух. Королеві тільки додали стійкість отруті та витривалість на скрадання 100%. Тим, хто любить стелс, мабуть, зайде. Батькові додали використання адреналіну плюс 100% та опір приголомшенню плюс 50%. Там ще був спавнер скелетів в левадах, але я його так і не знайшов. Там типу невеликі арени з дерева і один спавнер. Як на мене, безглузда річ. Ну що ж, мої дорогенькі, все подивилися, що стосовно оновлення. Якщо я щось пропустив, пишіть в коментарях та читайте про оновлення на сайті розробників. А на цьому все, дякую за перегляд і до побачення!